Вітаю вас, мої дорогенькі діви! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення на березень місяць, адже він такий важливий, тому що в березні купа ретроградних планет, в березні коридор затемнень, місячне і сонячне затемнення. Ну що ж, будемо дивитися. Запитуємо Таро, що принесе березень для дів. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт – це багато інформації, підказок. Ну що ж, діви, перша карта для вас. Двійка кубків. Ой, яка класна карта. Це кохання, це романтика, це єднання. Подивіться, подарунки, освідчення. Хто шукає, той знайде. В кого якісь проблеми в парі, вони вирішаться. Ну, це люди хочуть бути разом на одному диханні. Ну, рожеві окуляри. Позитивні, чудові емоції. Ну, кохання, закоханість, романтика, подарунки, освідчення. Початок березня у вас романтичний. І це не тільки особисте життя, це ж і стосується всіх сфер. Коли ви домовитеся будь з ким, це і партнерство, це ви відкриті до людей, люди до вас. Можливість домовитись, почути, знайти компроміс. Ну що ж, дивимося далі. І це все, кубки – це емоції наші, і це все ще буде на таких класних, позитивних емоціях. Наступна карта – <gasps> десятка пентаклів. Ой, це взагалі карта чудова. Це виплати, гроші, надходження, велика сума грошей, це може бути спадок, це гроші сім'ї, це ресурсність сім'ї, підтримка сім'ї, коли сім'я разом. Ну, взагалі, таке відчуття впевненості, подушки безпеки. Класна така дуже карта, стабільна. Головне, це ваша енергія, така от, впевненості, стабільності, мудрості, хорошого здоров'я. Ай-ай-ай. Ну що, дивимося далі. Наступна карта. Ой, вісімка мечів. Ну, як такий різкий перепад. Все ж таки є якась проблема, яка вас заганяє в глухий кут, яка вас лякає. Тому що ось тут подивіться, людина бачить своє відображення, яке насправді цього немає, вам так здається, ви себе лякаєте. І вам здається, що це не вирішується, ця проблема, чи ці думки якісь такі нав'язливі. Ви відчуваєтеся такою от скутою, зв'язаною. Ви не можете знайти вихід з якоїсь ситуації, боїтесь відкрити очі і подивитися, ну, що навколо відбувається. Боїтесь приймати реальність за дійсне.
Ну, не так страшний чорт, як його малюють. Для цього потрібно тільки подивитися, відкрити очі, встати і подивитися. І ви зрозумієте, що це все я собі придумав, надумав, можливо, хтось вас надумав, або це така, вам здається, що це неможливо знайти вихід з цієї ситуації, а насправді немає цієї ситуації. Або якщо вона є, то вона не така, як ви собі думаєте. Вона не настільки страшна, не настільки безвихідна. Ну що ж, дивимося далі, тому що ми будемо далі бачити, чого стосується саме цей страх ваш, чого ви боїтеся. Так, перша карта. Знов <laughs> двійка кубків. Так, чекайте, бо в мене все сипеться. Двійка кубків знову, дивіться. І тут була двійка кубків, і тут двійка кубків. Все те саме, тобто однозначно, початок березня у вас такий от класний, піднесений настрій. Дивимося далі. Наступна карта для дів. Імператриця, старший аркан імператриця. Імператриця – це достаток, це добробут, це ось, а тут у нас була десятка. У вас все гаразд, у вас є все, що вам потрібно. І чудова жінка в вашому житті, жінка-берегиня, або ви є ця жінка, яка є берегинею сім'ї. Жінка, до якої приїжджають діти, онуки, до якої всі горнуться, тому що це жінка, яка про всіх дбає, і зі всіма комфортно, всім комфортно з нею. Жінка, яка ну, от берегиня, жінка з великої букви, жінка, яка господиня, жінка-красуня. Ну, також це краса, це творчість, це от натхнення, коли нам хочеться щось прикрашати, себе міняти, міняти свій стиль, імідж, зачіску, міняти вдома щось, садити квіти, писати вірші, малювати картини. Ну, тобто це ось таке натхнення. Або це також справи, які просуваються, це добробут, це ріст, це вагітність для когось, хто, візьміть собі до уваги, для когось бажана, а для когось не бажана. Тому пам'ятайте про це. Ну, дуже класна енергетика. Ну що ж, далі дивимося. Ну, все поки що йде класно. Крім того, тільки що ви собі щось в голові придумали, надумали якісь страшилки, самі себе от обмежуєте, залякуєте. Ну, подивимося зараз, що.
Паж кубків. З емоціями щось у вас, ви в чомусь сумніваєтеся. Оцей стан стосується вашого емоційного стану. Можливо, ось звідси ноги ростуть, що ви не до кінця впевнені в партнері, або ви боїтесь втратити, або ось ви не впевнені в собі. Бо паж – це такі, наша внутрішня дитина, це дуже молода енергія. Це ось така переживання, трепет, невпевненість, страхи. От коли я постійно, розгубленість. Сьогодні я впевнений, а вже за секунду вже я сумніваюсь, я боюсь, а я гарно виглядаю, а в мене гарна зачіска, а як мене сприймуть, а як, а як, а як. Оце от оцей стан вас і заганяє ось в такий глухий кут. Ну, або ж це двійка може бути не кохання, а партнерство. Ви на роботі з кимось працюєте, або це людина, з якою ви щось вирішуєте, про щось домовляєтесь. Оце ваш стан невпевненості, як вас сприймуть, а чи погодяться на пропозицію, а чи ви знайдете спільну мову. Ну що ж, дивимося далі. Ще три карти для вас, мої дорогенькі діви. Двійка пентаклів. Ну, двійка пентаклів – це вміння балансувати, підлаштовуватись під ситуацію. Коли я хочу і я можу, ми балансуємо між тим, що я хочу і що я можу собі дозволити. І чи на часі, і чи мені це потрібно, і чи мені це хватить коштів. Можливо, тут йде мова про подарунки, про освідчення, так, як чи я зможу дати своїй половинці те, що вона хоче, те, що вона потребує, те, що вона бажає. Ну, але це також є карта дипломатії, це ваша енергія. Ви зможете підлаштуватись під ситуацію, ви зможете вигадати щось, ви зможете зробити якнайкраще. Тому що, ну, ваша сильна сторона – це якраз дипломатія. Ви люди мудрі, ви вмієте використовувати ресурси свої правильно. Тому я впевнена, що ви домовитеся і знайдете вихід з ситуації. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Колісниця, старший аркан. Ну, а в нас тут що була? Імператриця, і в нас була сім'я. Можливо, це гроші, які ви отримали, ви купите машину. Це подорож, ви поїдете в відпустку. Або імператриця – це мама, бабуся в вашому житті, доросла жінка, ваша половинка, ви поїдете, бо це дорога, поїдете до рідних, до сім'ї.
Ну і також колісниця – це коли я беру відповідальність на себе. Я впевнений в тому, що я роблю. Я знаю ціль і я її досягну. От як водій автомобіля керує автомобілем, він знає, куди він їде. Ви заклали свій маршрут в навігатор і ви їдете до своєї цілі, йдете, їдете. Єдиний нюанс, що не уважно на дорогах, уважно зі швидкістю, бо це дуже швидка карта. Коли ми реагуємо швидко, коли ми їдемо, це переїзди, поїздки, зміна локації. Ось такий середина березня у вас буде активна. Головне бути впевненим в тому, що ви робите, відповідати за те, що ви робите, надіятись на себе, не боятись, і колісниця доїде до своєї цілі. Ви отримаєте потрібний вам результат. Остання карта, так ще одна, третя карта. Зірка, старший аркан зірка. Ну, ви що? Не бійтеся, не, от бачите, тут сумніваюсь, я боюсь, не треба боятися, тому що зірка – це здійснення вашої мрії, втілення вашої мрії. Можливо, ви є зіронькою для когось, а ви боїтесь, що ви не така, не відповідаєте стандартам, не такий, не така, не така мудра, не такий гарний, не, от ще ви собі вмієте. Оці страхи, які ви собі вигадуєте. А насправді ви є зіронька для свого партнера, партнерки, чи це на роботі, чи чого це стосується. Це таке чесність, коли ми чесні самі з собою, коли ми чесно розуміємо, що ми хочемо, яка в нас мрія, як її досягти. Ну, можливо, хтось стане зіронькою. От засяє ваша зірка. Це ваші таланти, які проявляться. Вас зауважать. Будьте зіроньками, сяйте, мої дорогенькі діви. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного березня, успішного, вдалого. Хто шукає, нехай знайде свою половинку. В кого конфлікт, щоб ви домовились, ви помирилися. Я вам бажаю успіху, я вам бажаю досягнень, я вам бажаю радості. Сяйте, будьте зіроньками. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Мої любі, до зустрічі, па-па.